Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми будемо говорити про відкриття нового величезного навчального центру для українців в Польщі. Дивись це відео до кінця, також підписуйся на мій канал і в коментарі пиши, звідки ти дивишся це відео. Отже, згідно з інформацією зі сторінки газети виборча.pl, новий навчальний центр насамперед спрямований на активізацію, професійну активізацію біженців з України в першу чергу, також і всіх інших українців. І даний навчальний центр буде дозволяти навчатися 5000 українців. Тобто це, скоріш за все, буде найбільший такий центр, де в одному місці буде така велика концентрація українців. Створення такого навчального центру профінансує компанія Shell. Як ми знаємо, вона займається нафтопереробкою, також в них є свої заправки. От, і компанія Shell для цього виділяє майже 1,5 мільйони злотих, і даний центр мають розмістити в місті Краків. Вже зараз там було об'явлено тендер і шукають підрядника, який буде, по-перше, який має надати приміщення, тобто це може бути або орендоване приміщення, або власне приміщення підрядника, а також має обслуговувати новий центр, в тому числі забезпечити фахівців, які будуть проводити заняття. І подають зараз заявки на даний тендер різні неурядові організації, соціальні кооперативи та інші суб'єкти, які проводять суспільно корисну діяльність. І результати цього конкурсу мають бути оголошені вже до кінця цього травня 2023 року, тому як проєкт має тривати і він має тривати до грудня 2024 року. Тобто, якби за планами він має стартувати від вересня 2023 року, тобто з нового навчального року, і має тривати до грудня 2024 року. Якщо він буде мати успіх, якщо ну, якби будуть інвестори бачити, що все працює, вони будуть і надалі його фінансувати. А чому кажу фінансувати? Тому як для українців, для всіх, хто схоче навчатися в цьому центрі, все буде повністю безкоштовним. Зокрема, можна буде відвідувати курси польської та англійської мов, як для дітей, до речі, так і для дорослих, освітні та клубні заходи для дітей, а також скористатись послугами в сфері психологічного супроводу чи професійно-правових консультацій. Тож, бачимо, що в Польщі продовжується скажімо так, робота, яка стосується інтеграції українців як в польське суспільство, так і в загальноєвропейське суспільство, що з однієї сторони, звісно, є дуже і дуже добре, тому як кожен українець, який зараз знаходиться за кордоном, може вивчити мову і може краще будувати своє життя. Але є в цього всього, знаєте, друга сторона. Друга сторона стосується того, який відсоток українців насправді захоче повертатись в Україну після того, як ми переможемо в цій війні. Бо вже зараз ходять багато, ну, йдуть дебати, скажімо так, з приводу того, що велика кількість українців, які знаходяться за кордоном зараз, вони вже не хочуть виїжджати, навіть якщо ми переможемо в цій війні. Це по-перше. І по-друге, з кожним днем, чим більше вони знаходяться за кордоном, тим більше вони інтегруються в ті країни, де вони проживають, і, відповідно, тим менше, з кожним днем, тим менше кількість людей, які бажають повертатися в Україну будь-коли. Тож свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під цим відео. Що ви думаєте, чи який відсоток взагалі українців повернеться в Україну після нашої перемоги? Мені буде дуже цікаво почитати. Дякую всім, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.